Здоровенькі були, мої хороші, вас з Новим роком, і в цьому новому році нове надходження з Європи. Машинка завезена, розмитнена і чекає на свого нового власника. Отже, друзі, це в нас всіма любимий, всіма відомий Volkswagen Tiguan. Чистий дві тисячі двадцятий рік виготовлення. Під капотом двохлітровий турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил сто десять кіловат. Працює в парі з коробкою D Q триста вісімдесят один семиступінчастою автомат. Отже, попереду по комплектації галогенна оптика, протитуманні фари, передній парктронік. За значком у нас є датчик радару, адаптивний круїз-контроль. По центрі лобового скла камера асистентів. Машинка за рахунок цієї камери зчитує дорожні знаки і виводить їх вам прямо на дисплей. Також виявляє дорожню розмітку, сама в ній підрулює, сама в ній підкеровує. Там є, до речі, різні налаштування, можна, що вона вас буде тільки повідомляти і легенько підрулювати, а можна зробити так, що вона повністю буде сама керувати і тримати в полосах. Так, за це ми попереду побачили. Друзі, оригінальні легкосплавні диски від Volkswagen сімнадцять. Машинка вкруг на новій, повністю новій зимовій резині Goodyear Ultra Grip Performance двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер сімнадцять. Нова зимова резина. Вкруг, друзі, ціна однієї шини в нас в Україні починається від сім тисяч п'ятсот гривень за одне колесо. Так що це буде дуже вагомим плюсом для нового власника. До речі, автівка в білий колір, білий перламутр. Вся в перламутрі. Зараз, на жаль, сонечко сховалось, цього я вам не зможу продемонструвати. В кінці цього відео я обов'язково перейду прибором по лакофарбовому покритті, обов'язково покажу вам, що автівка вся в рідній фарбі, нічого не знімалось, нічого не крутилось і, як ви любите, не перефарбовувалось. І зроблю комп'ютерну діагностику по всім блокам, подивимося на наявність помилок, покажу вам роботу паливної системи даного двигуна і також покажу вам в пару місцях, де наявність, не наявність, а підтвердження оригінальності пробігу. Друзі, нагадую, на моєму каналі всі автівки тільки з оригінальними, чесними, перевіреними, підтвердженими пробігами. Відразу салончик. Салончик у нас охайний, чистенький, гарненький. Ось такі алюмінієві вставочки, вони в нас на дверях передніх, задніх і також є на панельці.
Сидіння чистенькі, гарненькі, нічого ніде не просижено, не рвано. Дуже акуратна, гарна автівочка. Є функція, до речі, складання повністю спинку переднього пасажира можна складати повністю, і також спинки задніх сидінь можна складати. Відповідно, щось таке на дачу, щось з якогось карніза перевезти буде без проблем. На передніх сидіннях також присутнє механічне регулювання поясничного підпору, валика. Це що підтримує спину. Ну, на далекій дистанції мені з моєю спиною, ну, проблема десь, десь їхати. Друзі, чуть би не забув. Відразу надаю ВІН-номер даного автомобіля, відповідно по цьому ВІН-коду без проблем ви зможете перевірити дану автівочку. І в Volkswagen Tiguan мені дуже подобаються їхні підголівники. Їх можна налаштовувати як по висоті, і також комфортно для себе можна виставляти їх по вильоту. Для далекої дистанції це також вагомий плюс. Позаду можуть поміститись люди будь-якої комплекції, все відповідно під себе можуть налаштувати. Дані задні сидіння також мають функцію їздити вперед-назад в районі до двадцяти сантиметрів, можна збільшувати об'єм багажника. Цю спинку задніх сидінь ви можете відповідно від дев'яноста градусів і взагалі налаштовувати аж до ось такого наклону. У мене зріст метр вісімдесят, відповідно, от, сидінь місця дуже-дуже багато. Присутні столики, які регулюються під сорок п'ять градусів і, відповідно, ось так. Додатково з підстаканниками. Розкладається, складається дуже гарно. І ще одні підстаканники знаходяться в підлокітнику. Підлокітник зробили широкий, щоб, відповідно, задні пасажири не бились за нього. Пасажири позаду також можуть окремо виставляти комфортну температуру, яка буде дути їм на ноги і, відповідно, прямо на них, можуть регулювати собі самостійно або просто взявши, механічно перекривши потік повітря. І задні пасажири мають один ю ес бі вихід і розеточку на дванадцять вольт. Це відео обов'язково потрібно додивитись до кінця і не забути поставити вподобайку під цим відео. Адже в цьому відео Миколай для вас залишив ось ці такі дві круті мікрофібри для сушки зовнішньої, мається на увазі, після моєчки повитирати свій любимий автомобіль. Двостороння, дуже круто впитує вологу. На, під цим відео умови розказую, що вам потрібно. Само собою, обов'язково бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку під цим відео і написати якесь класне побажання для мого каналу на цей рік, друзі. Приймають участь тільки люди, які виконали дані умови. Відповідно, за пару днів буде вибрано Переможця і ось так отримує ось таку класну мікрофібру. Їх є, як ви бачите, можете помітити, є три штуки, але дві розіграються на моєму YouTube каналі, а одна буде розіграна в мене в інстаграмі. А це, друзі, моя, якою я постійно користуюсь, і вона працює просто ідеально. Це така сама, тільки тут розмір сорок на сорок, а тут шістдесят, шістдесят, чи я ні, помиляюсь, п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Так що, друзі, виконуйте. На превеликий жаль, погода сьогодні не дає вам продемонструвати, як цей колір виглядає. Але у мене десь є фото, відповідно, я вам вставлю, щоб ви могли зацінити, як цей колір виглядає на сонці. Присутній задній партронік. Перейдемо до багажника. Механічна кришка багажника відкривається просто. Ці подарунки чекають прямо на тебе. Відповідно, спинки задніх сидінь можна складати прямо із багажника і також, відповідно, із салону. Ох ти що, яка банда! Банда побігла далі, відповідно, можна продовжувати. За складання спинок я вам все показав. Присутня розеточка на дванадцять вольт. Дуже класно, може хтось помітив, що тут підлога в нас піднята і практично в рівень. Але вона тут не просто так, бо в нас є комплект. У нас є запаска, домкрат, ключі, секретка. Все присутнє в комплекті. Це зустрічається дуже-дуже крайні рідко, бо переважно завжди компресор піна і, як правило, автомобіль так і продається, так виїжджає із заводу. Для тих, хто думає, що хтось там в них краде цей весь комплект, мусить зрозуміти, що в автомобілі принаймні для початку повинні бути ось ці всі тримачі встановлені, які будуть тримати цю полку, і полка буде регулюватись вище нижче. До речі, якщо витягнути цей весь комплект з пінопластами, цю підлогу можна ще опустити нижче. Продемонструю вам салончик ще з цієї сторони. Тут у нас порядок, все чистенько, гарненько і охайно. Місце водія, отже, регулювання електричних дзеркал, складування дзеркал і підігрів дзеркал. До речі, дзеркала можуть бути налаштовані так, що коли ви закриваєте свій автомобіль, вони будуть автоматично складатись, відкриваєте, розкладатись. Але, як правило, рекомендую цю функцію включати вже з весни, бо зараз такий період, це все топиться, то все замерзає, і, відповідно, щоб берегти свій механізм, бажано не користуватися, на мою думку, як то правило. Але я ще як не бачив, щоб хтось не чув, щоб хтось зламав.
Електричні склопідіймачі, є така кнопочка блокування віконець. Відповідно, задніми віконцями з місця водія ви можете керувати, але якщо у вас будуть сидіти позаду малі бешкетники, вони відповідно своєю кнопкою, яка знаходиться на дверках, не зможуть бавитись. Є також, до речі, цікава доп. Опція, багато хто про неї не знає, багато хто їздить на своїй машині вже давно і не знає, що в нього є по в передніх сидіннях ось такі ящички. Я завжди жартую, що це для контрабандистів через кордон можна возити. До речі, це доп. Опція, вона є не всіх Volkswagen Tiguan. В автомобілі присутні два ключі. Тільки, друзі, де ж він? А ось є один у нас із ключів. Робимо запуск двигуна. Двигунчик працює класно. Рівнесенько, гарнесенько. Машинка перевірена мною на холодно, на гарячо, в далекій дистанції. Я вже на ній добряче повозився. Можу з певністю вам сказати, що автівка класна, по автівці все добре, все працює без нарікань. Привіт. Без коробочка, без всяких рівків, тичків, все робить чітко, дуже плавно, дуже гарно. Машина технічно просто чудова. По асистентах, друзі, відповідно, само собою, дублюємо допоміжні системи водія, адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, асистент по рухах смугу і розпізнавання втоми водія. Є також асистенти, де ж вони в нас знаходяться, десь, по-моєму, в приборах паркування і маневрування. А, асистент гальмування під час паркування. Це якщо ви щось не помітили, щось швиденько над'їхало позаду, хтось підбіг позаду, а ви рухаєтесь, не помітили. Автівка, коли виявить, в ту ж саму секунду загальмує сама. Функція дуже класна. Я пару раз, пару раз мені пощастило, що вона мені спрацювала. Останній раз, якщо буде ми, продавав я Passat недавно на, на заправці, хотів швидко запаркуватись з клієнтами, і заправщик надбіг. І ця система по факту врятувала його, що він цілий, і врятувала мене, що я не мав проблем. Бо таке буває. Неуважність, поспішив, але, на щастя, все добре. Та функція дуже класна, дуже корисна, але інколи, коли багато снігу, десь ти розвертаєшся, якісь кучугурки, ще щось, вона може теж спрацьовувати. Ну, одним словом, при бажанні ти собі хочеш її вмикаєш і вимикаєш. Двохзонний клімат, трьохзонний клімат-контроль. Можна окремо комфортну температуру водієві, передньому пасажирі, задні пасажири, все регулюють кожен кому що подобається. А мені в цих автівках дуже подобається, хто їздить на короткі дистанції або хто замерзлюх, в автомобілях є встановлений е, догрівач. Догрівач в салоні, коли ви запускаєте клімат, автівку, коли на вулиці холодніше, ніж плюс чотири, цей клімат, догрівач завжди працює. І тепле повітря за лічені секунди буде в дефлектори поступати вам прямо в салон, і ці машинки завжди дуже тепленькі. Цей догрівач працює, доки температура охолоджуючої рідини не набере сімдесят градусів. Після того він відключається і вже, відповідно, тепло в машині само собою. І ще великим плюсом, що цей догрівач, він також відразу допомагає прогрівати охолоджуючу рідину по малому колу. Отже, двигун прогрівається за рахунок цього дуже швидко і в салоні вам тепленько. Шкіряний мультируль, відповідно, можете тут керувати асистентами, ліміт-контролем, круїзом, виставляти дистанцію до автомобіля, мультимедіа, звук підкручувати, скручувати. Можна цими кнопочками перекидати станції або треки ваші. Також тут присутній Android Auto CarPlay. Ви, відповідно, свій гаджет можете під'єднати ось цей ю ес бі-вихід. Відразу він же буде заряджатись і буде відображатися прямо тут на моніторі ваш телефончик. І ви можете тоді також з нього переключати треки. Музичка, коли буде грати, відповідно, тут вперед-назад все можете вибирати. Ну і, само собою, на цьому дисплеї. В Volkswagen це все працює дуже класно, дуже коректно. Гарненьке, класне зеркальце з автозатемненням. Ось такі дзеркальця. Якщо дівчата полюбляють кросовери, тут кожного разу перед виходом можна, <laughs> як то кажуть, перевіряти, як там моя помада. Дуже зручно, що є місце для окулярів, бо є автомобілі, які не мають, і коли сонячна погода, це, будемо казати, мало. Ці всі окуляри завжди десь валяються або в підлокітнику, або десь в, в ящичку. Ось такий є підлокітник, він, до речі, регулюється дуже класно вперед-назад і регулюється по висоті. Два підстаканнички, функція автохолд, електричний ручник, це все присутнє. Функція старт-стоп. Переважності майже всім. По добру рекомендую відключати, бо корисної функції від нього немає. Зараз моїм вірним другом швиденько перейдемо по лакофарбовому. Нагадую, в автомобілі жоден елемент не знімався, не крутився. Все в рідному, всі віконця також рідні, включаючи з лобовим, що буває крайні рідко. По лакофарбовому, по традиції, починаємо з капота. Отже, сто дванадцять мікрон, сто дванадцять. Друзі, прибор показує показники в мікронах. Буду по два, по два рази на елемент, щоб ви могли побачити, що все в порядку, щоб відео не затягувалося. Отже, тут у нас все в рідній фарбі. Поверху також ви можете помітити, що все чітко. По цьому все гарно. Вікна, повторююсь, всі в круг. Оригінал.
До речі, друзі, кому потрібна діагностична техніка для діагностики автомобілів, прибори професійні будь-які на будь-який смак. До речі, на сайті Profiline точка ю а з промокодом SKRABUT ви моментально получите гарантовано відразу ж знижку і отримуєте, само собою, від хлопців офіційну гарантію. Вони мені надали на мого вірного цього друга два роки, я вже ним доволі добряче користуюсь, і він такий у мене завжди-завжди в роботі. Все в рідній фарбі. По діагностиці, отже, робота паливної системи. Як бачимо, перший циліндр, другий, третій і четвертий. Все працює ідеально, форсуночки стан нових. Тепер блок коробки. Тут я вам надам підтвердження пробігу. Автівки, друзі, в мене всі з оригінальними, перевіреними, нечіпаними пробігами. Отже, перше зчеплення рівно сто вісімдесят дев'ять тисяч, друге аналогічно. І в блоці короб, коробки сто вісімдесят дев'ять нуль тридцять дев'ять. На щитку так само. Пробіг оригінальний. По комп'ютерній діагностиці, по всім блокам немає жодної помилки, в автомобілі все справно, все працює ідеально. Ну, це, друзі. По лакофарбовому все вам показав. Діагностику для вас зробив, що ви вже можете розуміти, що ви їдете. Якщо вам далеко до мене, ви вже можете знати, що ви їдете на хороший, дійсно справний автомобіль. Ну і відповідно вам велике дякую, хто зі мною, хто дивиться, хто не забуває прожимати вподобайку під кожним моїм відео. Підписуємося і не пропускаємо класні, чесні автівки з Європи по адекватних цінах. Всім дякую, всім до нових авто. Пока-пока.